Друзі, всіх вітаю. Я зачитаю добре знайоме нам місце зі Старого Завіту, з книги Псалмів. Взагалі знаю, що деякі віруючі тільки книгу Псалмів і читають. Ну, зокрема, коли це стосується Старого Завіту, то я знав людей, які, окрім псалмів, нічого не читали в Старому Завіті. Я не говоритиму, добре це чи погано, але книга Псалмів, вона посідає особливе місце в Біблії і в житті віруючих людей має особливе значення. Чому? По-перше, це книга поезії. Що таке поезія? Це спроба людини висловити те, що в неї відбувається всередині. Ну, і кажуть, що поети пишуть там по натхненню. Да? Хтось каже муза, хтось каже натхнення, хтось іще щось. Тобто, коли людина не може сказати або знаходиться в обставинах, в яких не може говорити так, як воно є, тоді застосовується поезія для того, щоб в ліричній формі, в поетичній формі висловити свої почуття. Так от, <clears throat> книга Псалмів, вона це збірка поезії або збірка пісень, переважну більшість яких написав Давид. Я хотів би зачитати уривок із 36-го псалма. Я думаю, що цей псалом, він знайомий багатьом із нас. І зараз, коли я читатиму тексти Писання, я думаю, що багато хто по пам'яті будуть пригадувати наступний вірш, наступну фразу. Чому? Тому що цей псалом на слуху, як то кажуть. Часто і мені особисто, коли доводиться комусь давати побажання або підписати десь якусь листівку, саме з цього псалма я знаходжу найбільше таких побажань, які, думаю, що живі, актуальні і корисні, потрібні для народу Божого, для людей. Отже, Псалом Давидів, з першого вірша я читаю декілька віршів. «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі.
Враховуючи те, що слова ці належать Давиду, мужу за серцем Божим, чоловіку, який багато зазнав страждань у своєму власному житті, ми можемо уявити або змоделювати ситуацію, в якій ці слова народилися. Взагалі, як я вже казав, що поезія – це те, що людина робить під особливим натхненням або під особливими якимись хвилюваннями. І разом із тим в поезії лаконічно має передатися якась важлива думка. Тобто, якщо, наприклад, проповідь я говорю 20 хвилин, це більш-менш нормально сприймається. А якщо я пісню співаю 20 хвилин, як її слухати буде? Вже трошки не так, або вірш читаю 20 хвилин. Тобто вірш відрізняється від прози тим, що в ньому має бути лаконічність. А пісня відрізняється від вірша тим, що вона має бути лаконічнішою, ніж вірш. Це так. Так от, Давид коротко, стисло про головне. І дивіться, перше, що він каже, не розпалюйся гнівом своїм на злочинців і не май заздрості до беззаконних. Ви знаєте, цікаво, що згідно принципів єврейської поезії, а єврейська поезія, до речі, скажу ще трошечки, вона відрізняється від іншої світової поезії, є кілька характерних таких особливостей у неї. Якщо поезію взяти класичну в нашій уяві, скажімо, там, українську, англійську, будь-яку іншу, німецьку, чи, можливо, навіть древньогрецьку, здебільшого поезія відрізняється тим, що існують рими і розміри. Тобто кожен рядок римується з наступним, там, чи через один, чи через два рядки, і в них має однакова бути кількість наголошених і ненаголошених складів. І в кінці римуються слова. Так от, в єврейській поезії не дотримувалися ні розміру, ні риму. В єврейській поезії головна ідея, яка вирізняла, це був паралелізм. Тобто малося йти два паралельних рядка з паралельною думкою. Тобто, коли ми читаємо «не розпалюйся гнівом своїм на злочинців», то далі ми не риму знайдемо, а знайдемо ще раз цю саму думку. Паралельну думку. Не май заздрості до беззаконних. Можна сказати, що це синонімічні поняття? Так. Це йде паралелізм. Є паралелізм протиставлення.
Тобто в притчах ми часто знаходимо, коли позитив протиставляється негативу або навпаки. Це теж паралелізм. І вся поезія, почитайте книгу Йова, почитайте окремі розділи книги Єремії або Єзекіїля, де використовується поезія. І ви побачите, як саме оця ідея паралелізму, паралельних думок, вона постійно, постійно, постійно практикується в єврейській поезії. А ви знаєте чому? Ну, не тільки тому, що євреї думають так цікаво, а тому, що таку поезію значно легше перекласти, ніж римовану поезію. Розумієте, в чому суть? Ну, спробуйте перекласти вірш з англійської мови на українську чи з української на китайську, наприклад, так, щоб римувалися слова і розмір зберігався той самий. Це дуже складна робота насправді. Навіть, скажу, з російської на українську і то складно і непросто. А єврейську поезію можна перекласти на будь-яку мову світу. Чому? Саме тому, що тут немає рими і розміру. Тут є паралельність думок. Тут є думка, є ідея. І цю ідею можна перекладати. Ну, розумієте, так, що Бог заклав оцю, саме дав євреям написати якби Біблію або єврейською мовою для того, щоб її було легше перекласти на інші мови світу. Зокрема, поетичні книги. Так от, Давид говорить: не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних. Друзі, в цьому вірші я на одну деталь хотів би звернути нашу увагу. Виявляється, що розпалюватися гнівом, це недобре. Але причина в наступному. Скажімо, ми з вами скажемо, що розпалюватися гнівом на нечистивців дорівнює заздрити беззаконним. Ми ж гніваємося на них, хіба ми їм заздримо? Буває. Буває. Друзі, виявляється, що коли людина дуже обурюється на когось, згідно Святого Писання, можна прослідкувати те, що це сильне обурення або гнів є ознакою нічого іншого, як банальної заздрості, насправді. Старший син докоряє батька за те, що той меншого прийняв, знову теля заколов. І пам'ятаєте, в чому він його докоряє? А я все життя тут при тобі, і ти мені ніколи не дав козеняти. Для чого?
Повеселитися з друзями. Тобто, що він хотів? Що його заїло? Ось це й заїло. Виявляється, гнів нібито справедливий, насправді є проявом заздрості. Тобто, коли людина не може собі дозволити чогось в міру того, що вона пильнує про свою репутацію, скажімо, але в серці вона абсолютно, сама пила б цей гріх, як і нечестивці. Але я не про це, це тільки перший вірш цього псалма. Далі Давид пояснює, чому не варто цього робити, чому не варто заздрити беззаконним людям. Бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Знову паралелізм, дивіться, будуть покошені і пов'януть. Як трава будуть покошені, як зелена билинка, тобто росточок тоненький якийсь, незначний, пов'януть. А далі що він каже? Рекомендація або заповідь тим, до кого звертається це слово. Надійся на Господа і що? І добре чини, або добро роби. Землю замешкуй та правди дотримуй. Цікаво, що Давидові принципи, те, що він висловлює, вони багато в чому перегукуються з принципами, які сповідував Христос, які приніс Христос. І от, знову ж таки, паралельно йде кілька думок. Ви помітили, що повеління йде парами. Надійся на Господа і що? Роби добро. І друге. Замешкуй землю або живи на землі і дотримуйся правди. Тобто, ось тобі подвійна рекомендація. Для того, щоб ти не постраждав від заздрості беззаконцям, від гніву на злочинців, для того, щоб ти не став такий, як вони, ти маєш дотримуватися чотирьох простих речей, а точніше двох, але подвійних. Надіятись на Господа і робити добро. Друзі, надіятись на Господа і не робити добра – це неповноцінна надія на Господа. Тобто, іншими словами, людина, яка покладає надію на Господа, вона паралельно має пильнувати про доброчинство. Вона має робити добро. Кому? Тим, кому може. Тим, хто поруч. Ну, кому? Ближньому, так? Хто мій ближній? Далі, а ворогам має робити? Ну, якщо вороги поруч. І ворогам має робити добро. Ну, мається на увазі не віддавати злом за зло, лайкою за лайку і так далі. Це принципи Нового Завіту. А далі він каже, землю замешкуй та правди дотримуй. Тобто живи на землі. Тобто небо ще попереду, ти зараз на землі, живи на землі. Але як? За якими принципами живи на землі? Дотримуйся правди.
Це те, про що говорив Давид. Далі. Він поглиблює цю думку. Тобто надіятись на Господа і робити добре – це не тільки, якби теорія якась. Четвертий вірш з усього цього псалма мені подобається найбільше, і подобається він саме в перекладі Огієнка, з якого я читаю. Хай Господь буде чим? Синодальний переклад каже, утішайся Господом, да? Так, здається? Дивіться, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Хай Господь буде розкіш твоя. Тобто, що таке розкіш? Це багатство, це скарб, це моє внутрішнє життя. Уявіть, друзі, адже ж, фізично ми всі обмежені, ми страждаємо, ми зустрічаємося з різними труднощами. Але більшою чи меншою мірою у кожного із нас є внутрішнє життя. Є життя наших думок, наших сподівань. І це дуже легко, зараз телефони трошки по-іншому формують менталітет людей. А от раніше, я пам'ятаю, я ще був студентом, і я спостерігав за пасажирами в метро, наприклад. І дивлюся, їде людина і посміхається сама собі. І я розумію, вона думає про щось або про когось приємного. Їде людина навпаки насуплена, серйозна, може гнівлива, дратівлива, нікого бачити не хоче. Про що говорить цей погляд? Про те, що у людини пітьма всередині, в думках, все, тобто там нічого доброго, нічого світлого немає. Так от про це говорить Давид, каже, хай Господь буде розкіш твоя. От коли в тебе не буде матеріальних ресурсів, коли ти будеш обмежений, коли ти будеш позбавлений, коли, можливо, ти втратиш усе подібно до Йова, хоча це окрема тема взагалі для роздумів, дуже цікава, ця постать Йова на сторінках Писання. Він каже, хай Господь буде розкіш твоя. І що тоді? І він сповнить тобі твого серця бажання. Тепер виникає конфліктне запитання. Запитання наступне. Чому у людей, які прагнуть, щоб Господь був розкішшю їхньою, не завжди все у житті гаразд? Невже вони бажають труднощів, невже вони бажають проблем? Сказано, що Господь сповнить тобі твого серця бажання. Чому тоді ці бажання, або бажання в них якісь дивні, або Господь щось не виконує?
Міркуючи над цим, я приходжу особисто до таких висновків. Друзі, пам'ятаєте, є в посланні до євреїв згадка про Ісуса Христа і про Його молитву. Написано, Він з великими слізьми і воланням благав того, хто міг врятувати його від смерті, і був вислуханий за своє благородіння. Тобто Христос просить з слізьми, і я так розумію, що це йдеться про Гефсиманію, про Гефсиманську молитву, де Він просить визволити його від смерті того, хто може це зробити. І написано, що він був почутий, вислуханий. Іншими словами, він отримав відповідь на цю молитву. Скажіть, його визволили від смерті? Ні, він пішов на смерть. І виникає запитання, сповнилося бажання його серця чи не сповнилося? Виконалося чи не виконалося? І тепер ми переходимо до наступного. А які бажання серця у тих, для кого Господь розкіш? Так от, коли ми читаємо уважно Гефсиманську молитву Ісуса Христа, то знову запитання, про що просив Ісус Христос? Ми читаємо, перша його молитва була: «Отче, коли можливо, нехай ця чаша про мене, пройде повз мене». І ми так розуміємо і так сприймаємо, що Ісус Христос в відчутті або передчутті великих страждань, знаходячись у тілі, знаходиться в стадії нервового перенапруження, перенавантаження. І ця молитва – це крик, це крик його душі, яка відчуває ці страждання. Потім далі він приходить до учнів, вони сплять, він їх будить, повертається, і Матвій, здається, відзначає, і знову помолився, сказавши те саме слово. Знову до учнів, вони знову сплять, він знову вертається до молитви, повторює те саме слово і йде на страждання. Друзі, яке слово повторив Ісус? З його молитви я навмисно зараз упустив одну фразу. Коли ми читаємо, здається, в Євангелії від Луки, цікаво, Лука наводить повністю цю молитву кожен раз, яке слово говорив Ісус. І воно дещо відмінювалося від попереднього, але одна фраза залишалася незмінною. Яка? Проте не моя воля, а твоя хай буде. Тепер питання. Бажання серця Христа полягало в визволенні від смерті чи в виконанні волі Божої?
Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Друзі, оце дуже тонкий момент, який важливо зрозуміти, що у людей, для кого Господь стає розкішшю серця, відбувається боротьба. І бажання найрізноманітніші, але панівне бажання, основне, головне у житті полягає в наступному. Господи, але нехай буде воля Твоя, як я хочу, як ти. Через боротьбу, через сумніви, через страждання, через падіння навіть. Але залишається незмінне бажання: Господи, але все ж нехай буде воля Твоя. Це бажання тих, для кого Господь став розкішшю. Це те бажання, яке Господь не може не виконати, на яке Він завжди відповідає «Амінь». І далі читаємо. П'ятий вірш. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. Знов паралельно йде посилення, паралелізм посилення. На Господа здай дорогу свою, тобто російський текст каже, придай Господу путь твій, тобто віддай йому свою дорогу, довір. І далі, і на нього надію клади, знову, на нього надію клади. І він зробить. Це обітниця Божа. І він зробить. Далі. І що він зробить? І він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Тобто, і він виведе, і він покаже. Імовірно, я так думаю, що Давид говорив або написав цю пісню, чи цей вірш в обставинах, коли все свідкувало проти нього. Можливо, це був період гонінь Саула на Давида. Можливо, це був той короткий період повстання Авесалома проти Давида. Можливо, це був період, коли він знаходився у филистимлян, чи інші якісь складні обставини, чи одна із битв із оточуючими народами. Ну, більше всього, мені чомусь здається, що це або з Саулом пов'язано, або з Авесаломом. Чому? Тому що тоді поширювалася негативна пропаганда щодо Давида. Тобто і Саул, і Авесалом намагалися дискредитувати його в очах народу, намагалися споплюжити його ім'я, намагалися якось поширити недобрі чутки про нього, зобразити його в негативному світлі. І Давид каже: надійся на Бога, здай на нього дорогу свою, і Він сповнить твого серця бажання. Він випроводить, немов світло твою справедливість. Тобто це буде природньо. Коли сходить сонечко, де дівається пітьма? Хто мені скаже?
Зникає. І от він каже, мов світло вийде твоя справедливість. Тобто Бог покаже, ти будеш торжествувати. Сьомий вірш. Ну, до речі, скажу, коли поет, і, зокрема, Давид, пише, він для кого пише, скажіть, будь ласка, в першу чергу? Для себе, сестра Рая знає. Для кого пишуть поети? Для себе. Тобто, кого в першу чергу збудовують і навчають? Себе самих. Ну, і проповідники інколи кажуть, що брати і сестри, я ж проповідую не тільки для вас, а в першу чергу для себе. Тому що, ну, ми ж всі з одного тіста ліплені, як то кажуть, і в нас однакові бувають і проблеми, і спокуси, і труднощі. І Давид теж, він говорить для себе, він каже далі, сьомий вірш, «Жди Господа мовчки». Ну, російський текст, він втрачає оцю гостроту оцієї думки «жди Господа мовчки». Там звучить, здається, «уповай на Господа», чи як? Сьомий вірш, ну хто мені прочитає?
Покорись. Покорись Господу.
А? Покорись Господу, да.
Покорись Господу.
Ну, трошки не те. Жди мовчки. Це що означає? Це те, чого Бог вчив Йова через усі страждання. Пам'ятаєте, коли Бог пояснив йому все, Йову все стало зразу зрозуміло. Знаєте, після чого? Після того, коли написано, слова Йова закінчилися. Я читав багато разів книгу Йова, і в мене виникало питання: Боже, чому ти раніше йому не пояснив? Ну, от міг же Бог пояснити відразу, сказати: слухай, Йов, тут справа така, з дияволом, ну, суперечка. Так що потерпи трошки. Зрозумів би Йов? Зрозумів би, сказав: Боже, дякую. Ну, або коли друзі почали його футболяти, якби докоряти. Ну, Бог би сказав: Йов, будь спокійний. І той би утішився. Ні. Чому? Поки Йов говорив, Бог мовчав. Коли слова Йова закінчилися, ну і друзів у нього його слова теж закінчилися, тоді Бог заговорив спочатку через юнака, який був свідком цього всього, а потім безпосередньо із бурі. Так от, жди Господа мовчки означає не нарікай. Ну, старайся не нарікати. Можливо, навіть не став зайвих запитань. Дочекайся. Не вчи Бога, як Бог має робити. Жди Господа мовчки, на нього надійся. Дивіться, втретє, в цьому уривку Давид посилює цю думку. Тобто центральна думка всього цього уривку, яка? На нього надійся, на Бога. На нього надійся. Далі знову він повертається до першого вірша, пам'ятаєте? Перший вірш звучав: «Не розпалюйся гнівом своїх на злочинців, не май заздрості до беззаконних». Сьомий вірш каже: «Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі».
Друзі, коли теоретично ми розуміємо, а уявіть собі, що коли Давид говорив ці слова, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливо чинить дорогу свою, а перед його очима його опонент, чи його конкурент, чи, правильно, мабуть, буде сказати все-таки опонент Саул, наприклад, намагався зробити щасливою свою дорогу. Він мав владу, він мав армію, він мав засоби масової інформації, він мав гроші, він мав усе для цього. І він робив усе. І він будь-яким чином намагався знищити Давида морально, духовно, і фізично, звісно. І Давид каже, жди Господа мовчки, надійся на нього і не розпалюйся гнівом на оцю людину. Друзі, останнє питання, яке я хотів би, щоб ми на нього відповіли. Ви знаєте, інколи буває, ми по молодості, чомусь вчимо, щось проповідуємо, а потім проходить час, і пам'ятаєте, як Йов сказав, те, що я казав, зрікаюся. Кладу руку свою на уста. Я пригадую, я був ще молодий, неодружений, проповідував в маленькій церкві у нас у селі. І дозволяв собі проповідувати на різні теми, і брат один одного разу каже: слухайте, слухайте, сестри Олексія, поки не одружився. Я тоді думаю, що він так сказав? І ви знаєте, дійсно проходять роки, і сьогодні є теми, на які я не хотів би або відчуваю, що не повинен проповідувати. А тоді проповідував. Так от, як ви думаєте, те, про що тут Давид сказав, чи пожалкував він з часом, згодом, коли роки пройшли? Те, до чого він закликав, те, що він тут висловив. А чого так не впевнено, Федір Михайлович?
Ні, не бачиш, що де.
І я думаю, що не пожалкував. Те, про що говорив Давид тут, те, чому він навчав тут, я не знаю, в юному віці, чи, можливо, це вже було з Авесаломом пов'язано. Але це те, про що він ніколи не пожалкував. У нього теж були речі і фрази, про які він, можливо, жалкував. Але не тут. Тут він висловив те, що було основою для нього. Тому мені хотілося б кожного із нас теж закликати міркувати над Словом Божим, Перевіряти своє серце і прагнути до того, щоб Господь був нашою розкішшю, щоб Він був нашим багатством, джерелом життя, сили і натхнення. Щоб псалми Давида вони надихали нас зносити ті труднощі, які в кожного з нас трапляються в житті. Щоб приклад Ісуса Христа в Гефсиманії заспокоїв нас і показав, що відповідь на молитви – це не завжди так, як ми собі уявляємо. Інколи вона може кардинально відрізнятися, але добрий Бог знає, як краще для нас, щоб основним нашим бажанням було виконати волю Божу в житті своєму. Схилимося, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже мій, я дуже дякую Тобі за Слово Твоє, за Духа Святого і за те, що через раба Твого Давида Ти залишив ці коштовні рядки для нашого повчання, підбадьорення, зміцнення в вірі. Я благаю Тебе, допоможи, щоб серце моє воно було вільне від заздрості, від гніву, щоб серце моє тішилося Тобою і Ти був розкішшю моєю. Допоможи, Господи, надіятись на Тебе, ждати Тебе мовчки. Навчи мене цьому, Господи, і допоможи, щоб дійсно непохитно довіряти Тобі і пам'ятати, що все в Твоїх руках, що без волі Твоєї не пропаде навіть волосина на голові. Благослови, Господи, і допоможи, щоб надія на Тебе зміцнювала і зорієнтовувала у житті, допомагала приймати правильні рішення. Благослови кожного із нас, щоб ми підбадьорювали один одного надією на Бога. Слава Тобі за все, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.